Всесвіт розширюється, але не просто розширюється, а прискорюється, що штовхає галактики все далі і далі. Це не чорні діри, це щось ще більш загадкове – темна енергія. Темна енергія складає майже сімдесят відсотків всього Всесвіту, але ми її ніколи не бачили. Вона не світиться, не взаємодіє з речовиною. Ми знаємо про неї тільки тому, що Всесвіт розганяється. Як це відкрили? У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році астрономи вивчали наднові і помітили, що далекі галактики рухаються від нас швидше, ніж ближчі. Це суперечило всім очікуванням. Уяви, щось невидиме буквально розштовхує тканину простору. Наче космос – це тісто, яке надувається зсередини. Ми не знаємо, що таке темна енергія. Можливо, це новий стан матерії. А може, це доказ того, що наш Всесвіт лише частина чогось більшого.